Доброго часу, мої друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Зошит, який список? Що це означає? Це означає, що з 13 травня у нас починається магічний кубик, де ми будемо рандомно вив'язувати свої 6 процесів. Можливо, цей тиждень я завершу готовими роботи, деякі роботи підростуть трішечки, кубик покаже. І так, що ж я беру з собою? Як завжди, 6 процесів. Процес номер 1. Процес номер 1 – це в мене плед, який я в'яжу із залишків акрилу на спицях 3,5. Ось він вже такий великий, він вже в кадрі не вміщується. Так, забула тут переставити маркер. І від жовтого маркеру я почну над ним працювати у тижні чарівного магічного кубика. Ось такий він вже великий. Акрил різних фірм, тому не кажу навіть, які залишки, не всі залишки мали навіть етикетку. Процес номер 2 – це в мене шкарпетки. Оскільки мій тиждень стартів завершився готовими роботами, то я розпочала нову пару шкарпеток, ось такої рожевої вовни. Це українська пряжа, назви не знаю. 90% вовни, 10% па, 350 метрів на 100 грамів. В'яжу я ці шкарпетки на спицях номер 3. Це в мене другий процес. Маркери я тут не ставлю, бо я тільки набрала петлі. Процес номер 3. Це в мене кардиган, який я в'яжу на спицях номер 4 із пряжі Alize Lana Gold Classic, 49% вовна, 51% акрил і метраж 240 метрів на 100 грамів, колір 390. Так, і в цю гру цей виріб в мене буде мати два номери. На цьому тижні я хочу попрацювати над рукавами. Під номером 3 в мене рукав, який починається ось з синього маркеру. Ось він так і записаний, кардиган рукав синій. І номер 6 це буде другий рукав, який починається з маркеру блакитного кольору. Ось. 1 і 2. Це в мене плани на цей тиждень в'язати рукава. Повторю, це номер 3 і номер 6. Номер 4 це в мене будуть також шкарпетки. Ось така біленька пряжа з конотопу. І також маркеру тут не буде, бо я їх тільки-тільки розпочала.
А от у компаньйон я ще не знаю, яка в мене піде пряжа. Буду в'язати її хеліксом і подивлюсь, яка пряжа мені підійде, сподобається. Бо ту, що я надумала, поки почала набирати петлі, мені не захотілося робити саме такий хелікс. Тому компаньйона для цієї пряжі я вам ще не показую, бо ще не знаю, що в мене буде. І останній п'ятий номер. Це буде жилет. Продовжимо літом в'язати жилети, бо воно і травень вже такий холодний, померзло все. Тому продовжимо в'язати жилети. Жилети я буду в'язати з міксу ось такої пряжі, різноманітної, різнопланової, різноскладової. Тут зібрана уся пряжа, ось вона має декілька етажів залишки. Тут два етажі. <laughs> Тут такий колір, тут такий колір, але приблизно це один метраж, один склад такої пряжі тактильної, а оце однакова пряжа, тому мікс пряж. Не кажу, що пряжі, бо там не на всіх написано, що і я не впевнена, що саме це ті моточки, що підписано на тих бабінках. Тому з міксу пряжі поки що на спицях номер 4 я набрала резинку, набрала петлі і буду починати вив'язувати жилет. Ось такий колір полотна виходить. Кольори от у мене чорний, коричневий і темно-синій. І оскільки я знімаю відео у понеділок вранці, то я вже знаю, що мені сьогодні в'язати. На сьогодні в мене кубики сказали, що я повинна працювати над пледом та шкарпетками на спицях 2,5, номери 1 та 4. Всім гарного дня, до зустрічі або ввечері, або завтра вранці. Підвожу підсумки свого першого дня в'язання в кубику. На сьогодні були процес 1 та 4 плед і шкарпетки. Починала я з того, що було в мене набрані петлі тільки для однієї шкарпетки. І ось до п'яточки я відв'язала дві шкарпетки. Помаранчевий маркер, це буде означати, де в мене буде п'ятка, де я буду продовжувати. Трішечки прийшлось мені поміркувати, як зробити. І зробила третій варіант, що міксує між собою перший та те, що вийшло. Ось такий мікс, був маленький моточок ось такої саме пряжі. З одного кінчика вона була зелененька, а з другого фіолетова, але нічого. І знайшла схожу за тактильним відчуттям пряжу для того, щоб продовжити вив'язувати хелікс. Вибачаюсь, але плед поки що буде розкладатися так, бо мені вже і розкласти його ніяк. Від жовтого маркеру, ось я вже стільки пров'язала.
Якщо чесно, я навіть не знаю, скільки в мене <laughs> зараз петель на спицях. Ну, дуже-дуже багато. Здається, що це воно трішечки, а насправді це вже величенько і довгенько в мене вийшло. Ну що ж, чекаємо наступного дня. І ось настав вечір вівторка. На сьогодні у нас були процеси 2 та 5. Це шкарпетки на спицях трієчка та жилет. Шкарпетки в мене були тільки набрані на спиці. Першу шкарпетку я відв'язала до п'яточки і половину резинку на другій шкарпетці. Додаю я хелікс, ось залишки такої, точно такої ж за складом ниточки, 90% вовна, 10% па, 350 метрів на 100 грамів. Це те ж сама ниточка, тільки іншого кольору. І я вив'язую хеліксом. Від блакитного маркеру продовжу в'язати шкарпетки наступного разу. У жилета також були тільки набрані петлі, але йому повезло більше, що значить було трішечки безсоння в мене вночі. Відв'язала я 7 см резинку і десь сантиметрів 5 вже лицевою гладдю сам жилет. Ось такий маркер бузкового кольору буде означати, де я продовжу в'язати його наступного разу. Вже відокремила спинку, ну, не відокремила, позначила, де в мене перед спинка. Між передом і спинком зробила резинку продовження в'язати. Між передом і спинком продовжую в'язати резинку 2 на 2, але у цьому жилетові я хочу трішечки змінити модель, і резинка між передом і спинкою буде не така широка. Ну, майже як ширина пройм. Ось така, тільки по бокам буде. А тіло перед і спинка будуть просто лицевою гладдю. І ось мікс коричневих, ось мікс ниточок коричневого, чорного та темно-синього кольору. Ось дає такий меланж. Все, до наступного підключення. Добрий вечір середи. І хочу вам показати, що ж нам на сьогодні випало і що я зробила. На сьогодні нам випав вибір без вибору, процес номер 2 і номер 2. І, як ви самі розумієте, інколи так складається, що у процесу нема шансів не завершитися. Так і мій процес, це рожево-зелені шкарпетки, він завершився. Після першого дня роботи над ними від блакитного маркеру я дов'язала шкарпетки. Орієнтовно це 41-42 розмір. Ну, такі гарнюні.
На халявці зробила хелікс, а понизу просто лицева однотонна гладь. І за традицією я обвожу в кружечок готову роботу. До зустрічі на наступному підключенні. Доброго вечора, четверга, друзі! На сьогодні нам випадали процеси 3 та 6. Це в мене два рукава на моєму кардиганові. Що ж брати? <laughs> Це знову вибір без вибору. Одразу два рукава мені буде важко в'язати, тому я почну в'язати тільки один. І як він піде в мене в руки, так я його і буду робити. Що я й зробила. І першим мені потрапив у руки рукав від блакитного маркеру, тобто шостий номер. І я його майже дов'язала. Я б встигла його і завершити, але мені прийшлося декілька разів підрозпускати мій рукав. Рахувала нібито так, як і потрібно, як і завжди, але як приміряю, то рукав короткуватий. Тому я вже майже його до резинки дов'язала, але вже все пізно і я нічого робити не буду. Тому я цей процес залишаю. Можливо, попрацюю над ним у день тиші. А може, аж на наступному тижні. Час покаже. Так що ось такі мої справи, ось мій другий рукав, я його ще і не починала. Все, до зустрічі, до завтрашнього вечора. Доброго раннього раночку, мої друзі! Ось і підійшов час підвести підсумки магічного кубика разом з Оленкою Бугановою та іншими дівчатами, посилання на яких ви знайдете в описі під цим відео. Результати свого в'язання у п'ятницю я не показувала, і тому сьогодні я вам одразу покажу, що я дов'язала в п'ятницю, в день тиші, і з якими результатами я завершую тиждень магічного кубика. І сьогодні я піду майже за списком. Перший процес – це в мене плед. Він випадав нам тільки один раз на цьому тижні, і от від жовтого маркеру я трішечки пров'язала зеленим кольором. Зовсім він в кадр вже не вміщується, тому вам отак трішечки його подвину, щоб ви побачили, як він підріс. І як казала Ксюша наша Лазарович, що дивлюся цей серіал за зміною кольорів. Ось так трішечки підріс плед. Другим процесом у мене були шкарпетки на спицях трієчка. <clears throat> Була в мене розпочата тільки одна шкарпетка резинкою. Вони випадали нам аж 4 рази, процес номер 2. І За другим разом, коли випадав нам дубль, я й дов'язала ці шкарпетки. Також вони випадали нам в п'ятницю, але вони в мене вже були готові, і тому я їх, звичайно, не робила. За перший день я відв'язала від початку до блакитного маркеру на одній шкарпетці і на другій. І вже від блакитного маркеру я повністю завершила шкарпетки другого дня. Так, і цей процес в мене вже обведений у кружечок, як завершений. Третій процес і шостий процес – це в мене йде кардиган. Третій процес – це рукав кардигану від синього маркеру. Він випадав нам двічі, але я працювала з ним тільки в п'ятницю, коли він випав другий раз. І я цей рукав дов'язала. Ось. А перед цим шостий процес нам випадав. Процес номер 6. Від блакитного маркеру в перший день я відв'язала до жовтого маркеру і вже в день тиші дов'язала цей рукав. Тому процеси 3 та 6, два рукава у мене готові. І я їх обвожу у кружечок. Не весь вироб, але я й планувала в'язати тільки рукава. І четвертий процес – це в мене шкарпетки з пряжі, яка надала мені з конотопу і з моїх залишків. Ось як вони були, так вони й залишилися. І останній п'ятий процес, він нам випадав тільки один раз. І перший день я відв'язала його ось до цього бузкового маркеру. І вже в день тиші я відв'язала ось таку велику відстань. Ще трішечки, і в мене жилет до підрізів буде готовий. Так легко пішло. І я зупинилася, бо в мене закінчився коричневий мохер. І тепер я переходжу на темно-синій. Ось такий буде міксований жилет з вив'язування також залишків бобінної пряжі. І як ви думаєте, чому мені швидко так вдалося зв'язати? Бо в мене закінчувалися бобінки, і тому жилет так швидко підріс. Я вже звільнила три бобінки від залишків пряжі. І так, підведемо підсумки мого результату. З 6 процесів 3 готові, 3 плани завершені. Дуже гарний результат, і я задоволена цим тижнем.
В'яжіть, грайте, надихайтеся. Проходьте, будь ласка, до дівчат, подивіться, що вони нав'язали. Надихайтеся їхніми роботами, можливо, щось вам сподобається, можливо, і ви собі захочете подібне вив'язати, а можливо, у вас є де залишки пряжі і хтось з дівчат вас надихне. Гарних мирних днів, багато-багато гарних новин, довгоочікуваних дзвінків та зустрічей, творчого натхнення і всього вам найкращого. До зустрічі, до наступних відео.